Терен піднапряг Інну своїми запитаннями. Як вона бачить майбутнє, скільки планує працювати, як вона свариться, як планує миритися. І хоч мене не питали, але в Сашкові особисто мене бісить оця його доколупуватість до всього, яку він проявляв майже, знаєте, на кожному побаченні, коли не вирішував мовчати, звісно. Придиратися – це реальне його. І якщо йому це вперлося, як то кажуть, то він просто виїсть мозок ложечкою. Чайною, звісно що. От, наприклад, Інні і на побаченні, і на церемонії троянд. Ця кошечка, значить, вирішила розпалити вогника і сказала, що після сварок чудовий секс. І чом би спершу не побити ті кляті тарілки, а потім не вирішити конфлікт в ліжку? М? І хоч сам Терен просив її показувати свою емоційність ще в п'ятому чи шостому випуску, то тут він вже вирішив, що ай-яй-яй, биття тарілок – це вже ну реально too much. Претензія полетіла до Інни прямо перед тим, як дати їй троянду. Коротше, солодка парочка, їх хлібом не годуй, дай трохи пограти на нервах іншого.